Доброго дня, шановне панство, ми з України. 21 грудня. Не вийшло зняти відео, як КАМАЗ ще кузов був не покрашений. Тобто, поки двічі збігав в Полтаву, хлопці вже зашурували, випали теплі деньки і вийшло покрасити. Отже, по кузову. Верхні надставки знімали, оті бокові повністю знімали, там дерево було, трухляк 50. Задній борт повністю весь пішов в отход, повністю все викинули, зварили все нове. По принципу, два клапана, нижній основний під вигрузку і верхній під зернометач. І третє відкривається повністю, вся розпашонка робиться. Тобто ось три петлі. Тобто на них повністю відкривається дверка, якщо треба там добрива загрузити, там може там посівна якась компанія, не знаю. Ну, тобто отак зробили. Далі, що драбинку зробили откидну, на нижній клапан відкривається вона ось болтик, тобто <coughs> на цепках упори відкривається з нижнім клапаном. Так. Отак це все діло робиться, тобто вона під своєю вагою практично впала. Удобно, коли з дишла, безумовно, тобто висота тут невисока. Придумаємо сюди ще якісь там одну ту, щоб ще дві ступеньки було, якщо немає, ну, грузитись, тентуватися без прицепа. Тенту ще теж немає. Так, отже, зараз закинемо це все діло. Тобто все доволі легенько відкидається, закидається. Просічно-витяжна сітка отака теж, ну так, щоб і ноги почистити на цепочках. Навіси оці зроблені, ми їх зняли з прицепа з ГКБ, був верхні відкривні борти, ті, що буряк там вигружають для, ну, майже для буряка вони там були зроблені два. А третій палець зробили з МТЗ, з пальця, поршневого пальця. Так, як метал гнули, там я показував відео трубогин. Я думаю, як на прицеп будемо гнути, ще знімемо це все відео. Так, далі. Система клапан, запорний задній клапан, зроблений таким чином. Тобто пруток, 25, 26 трубка, приварені отакі обмежувачі. Тобто ось обмежувач, страховка, щоб в процесі, якщо їзди не випало, то ось вигадали довжину, таку приварили кольцо, карабін, і тобто палець не дає, не відкривається. Тобто, щоб якщо треба відкрити, з обох сторін це все зроблено, тобто карабінчик відкривається, защелкнули наверх, і тобто пішло отаке ось відкривання. Тобто відкрили повністю все, і тепер <coughs> отак відкривається клапан.
Так, ну, тобто доволі все просто закривається. Такий уголок трошки зробили опорний. Для чого? Бо в процесі, як його правильно сказати, ну, двері мають свою певну вагу, і тобто в процесі краска ще не підсохла повністю. Тобто отак вони трошки допомагають, типу, як скользити. Значить, кріпиться весь, ось відкрили ми його, кріпиться вся оця розпашонка п'ятью болтами. Ось один, два, сквозні болти тут варили гайку, і там ще два сквозних болта, всі вони будуть з підножки розкручуватись. Далі що? Система проти просипань. Ось, ну, як раніше фартушки ставили з транспортерної ленти, ми вирішили відказатись від цього, тобто посверлили отак в отвори і просто це все плотненько підвели, тобто тут навіть просо не просипатиметься, скажімо так. Так, як варили карти? Ми оце, ну, одна із складових важливих і складних. Тобто вигинали, спочатку робилось раз, два, три згиба на станкові для гниття жерсті. Потім прихватували середню тут, середню там, нажимали, тобто отак нажимали туди, щоб вирівняти прихватку там, прихватку тут, прихватку тут, ну, коротше, все поприхватили, вигнули по розмірам. І потім просто вже як карта в сплошну, нагадаю, що, не знаю, показував, не показував, повністю сплошний шов. Тобто сплошну це все проварено. Тобто доволі легко потім молоточком це все пристукали, зразу прихватували, отам вище і прихватки перестали робити. Тобто шикарно все вийшло, думали, що буде набагато важче, але все огонь. Так, зсередини теж покрасили новий метал, старий не красили. <coughs> Одну перемичку кинули посередині, вона, ну, опорна буде, на ній буде, як він, стяжна лента висіти, щоб брезент не провисав. І ступеньки зварили зсередини, приварили, і знаружи таку драбинку зварили, теж, щоб, не знаю, на всяк випадок, можливо, колись знадобиться щось лазити. Так, в принципі, отак. Краска. По красці зараз покажу. Закривайся, якщо ти. Грунт, антикорозійний ґрунт Фарбіт 992. І, значить, пішло у нас його на оцей кузов. Пішло у нас 8 банок такого ґрунта. <coughs> І краска отака Дуо Синтетик, ото Боясі якась, ну, коротше, 302 кольор. Добавляли по 100 грам на літр з цього затверджувача. Ну, в принципі, отак. Так що, кому подобається, ставимо лайки, дивимося подальше відео. Будемо, вже почали розборку прицепа повністю, все буде робитися з нуля. Буде взагалі як іномарочний кузов. Все буде Україна.